Найбільше сил росіяни кидають на Покровський напрямок. Там вчора відбулось сорок одне бойове зіткнення, повідомляє у зведенні Генеральний штаб. Сили оборони відбили двадцять п'ять атак на Курахівському напрямку і двадцять один штурм на Времівському. Зокрема, поблизу населених пунктів Янтарне, Константинопольське, Успенівка, Новосілка. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів. Також росіяни продовжують тиснути, але безуспішно на Харківщині у районах Вовчанська та Куп'янська. Триває операція у Курській області. Там відбулось тридцять два боєзіткнення та сто сорок шість артобстрілів. Загалом завчора по наших позиціях та населених пунктах противник завдав сорок п'ять авіаударів, скинув дев'яносто три каби, застосував понад дві тисячі дронів. Майже п'ять тисяч разів гатив з артилерії, з них сто тридцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Стримують безкінечні штурми ворога та нищать ворожу піхоту з неба. Куп'янський напрямок залишається, як я вже й казав, гарячою точкою на мапі України. Ворог вже знаходиться за два кілометри від самого Куп'янська. Однак робота наших воїнів суттєво сповільнює цей рух. Зокрема, смерть окупантам тут несуть пілоти ударних дронів сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Де Ше Ве. Наш Єгор Ромахло побував на полюванні десантників на одній з передових позицій. Крім цього, під час сюжету ви побачите ку ар код на екрані, за яким можна доєднатися до проекту «Друзі Де Ше Ве» та підтримати наших дронарів донатом.
На полювання з пілотами ударних дронів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Де Ше Ве вирушаємо ще у сутінках, адже їхня позиція розміщується мало не впритул до ворожих бліндажів. Рухатися треба швидко і непомітно. Затримуватися на відкритому просторі категорично заборонено, тому миттю спускаємося у підвал. Хлопці змінюють операторів, які працювали тут останні декілька днів. Пілот із позивним «Герц» одразу перевіряє справність техніки.
Ми перевіряємо обладнання, чи все справне, чи немає ніяких пошкоджень коптера, антени, кабелів. Перевіряємо наявність боєприпасів.
А меню із засобів ураження для окупантів тут дуже різноманітне. Від повністю саморобних зарядів до, наприклад, звичайних снарядів з ручного гранатомета.
Вона набивається вибуховою речовиною і також уламками. Тоді є в нас ВОГ, також це від М К американського.
Заряд обрано, його кріплять на мавік, пташка рушає на полювання за рашистами.
До найближчих ворожих позицій звідси близько кілометра. На цій ділянці фронту російська піхота має чимало укриттів. Зокрема, ворожі загони намагаються пересуватися під прикриттям дерев. Однак від пильного ока наших пілотів це не рятує.
О, рух.
Там зрозуміло, де, де він знаходиться?
Да, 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 да. Ось все якраз.
Так.
І...
Е, дивіться, е, лівіше хрестика, рота нуль четвертого.
Ах ти.
Ага. Ця будинок справа, цей саме цілий.
Поспішив.
На жаль, цього разу трапився дуже спритний окупант. Однак дрон швидко повертається на базу за додатковою порцією вибухівки. Хвилина на перезаряджання і знову в бій. Ще декілька влучних скидів і вже маємо трьохсотих окупантів, яким тепер точно не до наступу. Герц, не відриваючи погляду від екрана монітора, розповідає, може ось так просидіти з пультом до шести годин підряд. Каже, у цьому є певний азарт. Та й дуже хочеться підтримати нашу піхоту, адже власні очі в небі та ще й з зубами додають впевненості.
Ви ж розумієте, теж і піхота також себе почуває набагато впевненіше, спокійніше, коли вони знають, що йому посеред ночі не треба голову висовувати, тому що він може сидіти вже в тебе під носом. А так пташки літають, все спостерігають, все моніториться.
Сам Герц на фронті з початку повномасштабної. Спершу був в аеророзвідці. Скидами ж б'є ворога вже останні півроку. За цей час, каже, побачив чимало прикладів ворожої впертості.
Артилерія так, ну самі забезпечуємо цілісність позицій, цілісність піхоти.
Мовляв, на Куп'янщині росіяни часто діють за тактикою, схожою на бахмутські м'ясні штурми.
Так, хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, один за одним, там один-два зайде на ту позицію. Вже позиція їхня, і так закріпилися, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
По трупах їдуть.
Так, у них ця, у них цього ресурсу, певно, ну, вдосталь.
Звідси колосальні втрати. Доказ ось ці відео. Тіла росіян розкидані по посадках. Деякі часто приваблюють голодних собак, лисиць та навіть свиней.
Є там декілька місць, декілька посадок, які там просто всіяні, там, ну, більше двохсот там ті лежить. І то вони йдуть, йдуть, там чують тебе, що ти підлітаєш. Попадають, стараються піти, залізти під ті тіла. Або прикинуться, накрити себе ним.
На жаль, подібна тактика дозволяє ворогу поступово просуватися вглиб Харківщини. До Куп'янська рашистам залишилося близько двох кілометрів. Втім, наші десантники налаштовані нищити ворога двадцять чотири на сім, стільки, скільки буде сил. Та для цього їм необхідна ваша підтримка. Доєднайтесь до проекту «Друзі Д Ш В» за ку ар кодом на екрані.
Бачу певне розуміння, як і кожної професії.
Ваш донат допоможе забезпечити хлопців дронами, додатковими снарядами та автівками, адже швидке пересування на нулі – це закон виживання.
Якщо там не йде, то не йде. Знаєте, орієнтування.
З Харківщини Єгор Ремахло, Олексій Євченко, Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Подолати стрес і відновитися емоційно для бійців, які тривалий час перебувають на передовій, в оперативному командуванні «Захід» започаткували проект психологічної реабілітації. Військові та цивільні психологи надають їм комплексну допомогу, щоб захисники могли оговтатися психологічно і відновили свою боєздатність. Перші військовослужбовці вже розпочали курс реабілітації на Рівненщині.
Ми з окопів не вилазили. Як не тримаємо, то штурмуємо. Йдемо в поход.
Три роки без ротації служить на одному з гарячих напрямків фронту п'ятдесятирічний Анатолій.
Все, одна велика сім'я, підтримка, то все.
Будівельник за фахом уже й забув, що таке цивільне життя.
Там не був, то й не пойме.
Відновитися після виснажливих боїв намагається й Артем. Йому двадцять три роки. На війну пішов добровольцем.
Всі мої колеги пішли воювати. А я що, буду вдома сидіти?
Та про те, що пережив за два роки на передовій, навіть рідним боїться розповідати. Тому із психологом намагається трохи оговтатися емоційно.
Хочеться просто комусь виговоритись. Є таке, що накопичується всередині. І хочеться просто виговоритися якійсь людині, щоб тебе вислухали просто.
Саме для цього в оперативному командуванні «Захід» започаткували проєкт реабілітації військовослужбовців, захисників, яким емоційно вкрай складно, з передової скеровують у медичні заклади.
Психологічну реабілітацію та інші. Інтенсивні та довготривалі бойові дії наразі несуть за собою великі психогенні втрати. Окрім психологічної допомоги, вони зможуть в цих закладах отримати, перш за все, фізичну реабілітацію, а також медичну допомогу.
Вас вчили дихати? Давайте, три-чотири.
Заняття з бійцями проводить військова психологиня на псевдо «Княгиня». Із захисниками працює з чотирнадцятого рік, практикувала на передовій у Донецькій і Запорізькій областях у пунктах психологічної підтримки, де її допомога була вкрай необхідною.
Війна, ну ще раз кажу, вона приносить дуже багато темноти в душу кожної людини. Так? І якраз, власне, правильне скерування до погашення емоцій, до вміння відтворити свої е, страхи і вміння розуміння з ними, як спрацювати, як їх утилізувати або контейнувати, це от задача такого військового психолога.
Військова психологія нині пишеться по-новому, каже пані Ольга, адже фахівці здобувають в умовах сучасної війни досвід, якого раніше не мали. Тож головне завдання – знайти правильний підхід до кожного захисника і навчити жити далі. Проєкт планують поширити по медзакладах інших областей, створивши мережу, де бійці поміж боями могли б відновитися та з новими силами повернутися до виконання бойових завдань. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.